Всім привіт! Радий вітати на моєму YouTube каналі Діма в Торонто. Сьогодні у нас друга частина відео з Вовою. Ми сьогодні будемо говорити про що?
Ми будемо говорити про те, чого я, можливо, планую переїхати в Штати назад.
Да, ну і обсудимо, чим саме краще США над Канадою. Як на мене, це доволі така цік...
Розглянемо плюси, мінуси.
Да, як на мене, це така доволі цікава тема, тому що я сам туди рвусь постійно, ніяк не можу доїхати. Так, ну що, минуле відео я оставлю посилання, також дивіться, там було, е, ми говорили про те, чого повернувся з США до Канади, ким працював, ким працює зараз, ну і взагалі, е, чи планує їхати далі. Сьогодні ми розглянемо це більш детальніше. Скажи, будь ласка, чим США краще за Канаду, ну, іменно саме для тебе, от по твоїм, так сказати, якимось убіжденням, взглядам. Ну, тобто зрозуміло, що для кожного воно по-різному краще. Наприклад, я там не був, того я не можу судити, але я думаю, що там краще. Хочеться почути твою думку.
Окей, дивись, в принципі, в загальному, що Штати, що Канада мають якісь свої плюси, свої мінуси. Плюс зразу треба розуміти, що кожен штат, кожна провінція – це як окрема країна.
Ну, в Канаді, да, там.
Тобто не можна порівняти, грубо кажучи, і сказати, що сто відсотків там, де я був в Штатах, а що це вся Америка така. Це треба розуміти. В загальному, то, що я побачив і...
Угу. Давай ще раз так, вибач, що перебиваю. В якому штаті ти був?
Окей, я був в штаті Вашингтон. В принципі, я також їздив по різних штатах, трохи бачив багато чого цікавого, я б сказав.
Так, окей, штат Вашингтон.
Ось.
Це,
Ну і в Канаді я теж був в декількох провінціях, тобто можу плюс-мінус порівняти.
ну, ти недавно літав в Ванкувер, так, я пам'ятаю?
Ванкувер, Британська Колумбія і далі в Монреалі, Квебек.
Прикольно. Ну, поїхали.
Окей, в принципі, з плюсів штатів я можу виділити основне, це, по-перше, зарплати. Тут сто відсотків перемагає над Канадою, тому що ціни і зарплати <clears throat> набагато краще співвідношення в Штатах, ніж тут. Це перший момент основний. Далі, друге, що мене цікавить, з моєї точки зору, це освіта. Теоретично в Канаді є вузи нормальні, але, типу, якось оцей американський вайб навчання плюс американська освіта, мені здається, все-таки трохи краще.
Так.
Хоча треба порівнювати чітко цей вуз і цей вуз. Тобто я не можу порівняти на сто відсотків сказати.
Угу. Ну, мені здається, просто в США їх в десятки разів більше,
А в США просто, ну, перший шанс поступити легше. Я буду подаватись.
чим в Канаду?
А, й- ну, я маю на увазі, що тебе приймуть. Шанс а, більший набагато, тому що набагато більше вузів.
Ага, окей, так.
Якщо говорити по відсотку того прийому, поступити в Канаді легше.
Зрозуміло.
Ось, але тут просто вузів менше. Такий прикол.
Угу, угу.
А що я можу сказати? Те, що тут є класні вузи, там University of Toronto і так далі, вони типу рейтингові, але їх буквально декілька. В Штатах їх багато, і в принципі в Штатах я можу податися в різні штати і потім собі обрати, куди саме я хочу поїхати. Наприклад, минулого року я подавався в Майамі, в Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Бостон, Чикаго, Нью-Йорк, такі міста.
Тобто, насамперед для тебе, е, чим краще США, тому що більше спектрів для навчання, тобто вузи, в які ти можеш поступити, правильно, і вибрати галузь, напевно, в якій ти можеш крокувати. Тому що в США, мені здається, ой, в Канаді, мені здається, вузів набагато менше, і говориш, що складніше поступити, тому що їх менше, правильно?
Типу, дивись, складніше поступити, тому що в тебе варіантів менше, куди поступити, грубо кажучи.
Окей.
І, ну, тобі треба чітко піти в оцей вуз і все, в тебе варіантів більше нема.
Угу.
Але відсоток прийому тут набагато вищий, ніж в Штатах. Тому що, наприклад, той University of Toronto, в нього, блін, відсоток прийому відсотків сорок п'ять-п'ятдесят.
Я зрозумів.
Ну, типу, кожен другий проходить.
А там двадцять десь, так?
А там, якщо ти візьмеш рейтинговий двадцятий в світі, там буде сім відсотків відсоток прийому.
Я зрозумів.
Ну, типу, таке.
Тобто для тебе саме перше це навчання, так я розумію?
Навчання, перспективи теоретично. Але як воно буде, куди мене візьмуть тут, куди мене візьмуть там, і, ну, як все зміниться за рік, не знаю.
Тобто в США більші перспективи.
сто відсотків. Ну, просто порівняй. Ми навіть недавно аналізували той ж самий ринок Амазону. Грубо кажучи, населення Канади і Америки, ну, десь десять разів різниця, да?
Ну да.
Але,
Да, тут тридцять сім, там триста тридцять п'ять вроді.
ну, плюс-мінус десять разів, давай скажемо так, тому що там ще нелегалів, <laughs> ти не знаєш скільки.
Тут теж, мені кажуть.
Тут не так багато.
Ні?
Тут їх не дуже підтримують. В Штатах в них є навіть окремий, типу, як податковий номер для нелегалів. Що ти як нелегал платиш податки все одно, <laughs> тому що потім проблеми будуть.
Прикольно. Тобто там нелегалів немає.
<laughs> Ну, типу.
Окей, зрозумів.
А цей, <clears throat> і дивись, який прикол. На рахунок того ж Амазону. Вроді населення в десять разів більше, але купівельна спроможність в Канаді набагато нижча. І тобто ринок по факту купляє, ну, канадці купляють десь в раз, разів двадцять-тридцять менше, ніж американці. Хоча різниця в населенні десять разів.
Угу.
Ну, просто навіть оце порівняй.
А зарплати? От на твій погляд, ти ж був там, працював? Ти говорив, що ти працював в Зарі вроді і...
Дивись. Дивись, я працював в Зарі, типу, я мав йти взагалі в іншу сферу, типу там мобільні оператори і так далі. Там я знаю чітко, що мінімальна зарплата була на той момент, що мені пропонували, це десь вісімнадцять чи дев'ятнадцять доларів за годину, плюс, крім того, ще комісії.
Що значить комісія?
Наприклад. Ну, що я продаю там по телефону їм якісь послуги, допродаю.
Плюс, типу, продав, доп тобі.
Да.
Окей, зрозумів, допи.
І ще й відсоток. Там ще плюс докидували за українську мову, там якщо ще трошки французькою говориш і так далі, там були плюси за те, що ти різними мовами говориш в Штатах, да.
Це в Штатах. Окей.
Тобто зарплати – це мобільний оператор T-Mobile.
А що це за робота ще раз? Тобто продавав мобільний зв'язок. Як тут у нас Rogers, типа.
А, я, дивись, я тобі кажу, куди я мав піти, але вийшла така проблема, що в мене була оця пропозиція по роботі, як я тільки приїхав.
Ага. Угу.
Я пройшов інтерв'ю, все good, але в мене не було податкового номера.
Я зрозумів, я пам'ятаю, ти розказував.
І він прийшов на день пізніше і...
Ти розповідав минулому відео.
Вот.
Окей, тобто там предлагають дев'ятнадцять доларів. Добре. Так, далі.
Да, дивись, якщо говорити про зарплати, я не можу сказати тобі на сто відсотків, Що там вони вищі, тут нижчі по одній причині. Тому що є деякі штати, де зарплати реально низькі. Наприклад, та ж сама, якщо взяти Філадельфію чи Джорджію, sorry, е, Пенсильванію чи Джорджію, в них там мінімалка щось в районі, не знаю, шести-семи баксів американських.
Серйозно, є такі зарплати шість доларів на годину?
Ну, в них і ціни, типу, <laughs> набагато нижчі з другого боку.
Да? Офігеть.
Тому що, мені здається, якщо це буде Пенсильванія, не знаю, як на рахунок Джорджії, але Пенсильванія, там можна зняти одно bedroom десь за тисячу двісті доларів, я думаю. Ну, типу, відповідно, зарплати нижчі, але ціни нижчі.
Я зрозумів, окей.
Такий момент. Тому сказати на сто відсотків, що в всіх штатах кращі зарплати, ніж тут, не можу, але в більшості ті, що просунуті, сто відсотків.
Зарплата більше. Окей, ти працював в США де?
Я в США працював в Зарі, тому що я там застряг.
Яка там та зарплата була?
А, дивись, зарплата була на той момент дев'ятнадцять на годину американських, але там прикол, податок дуже низький в Вашингтоні. Типа, мені чистими давали десь сімнадцять.
Скільки?
шістнадцять вісім.
Два долари.
Ну, типа, податок доволі низький.
Угу, угу, зрозумів, окей.
Зараз там підняли, ну, наскільки я чую, я не впевнений, казали двадцять п'ять мі- е, зарплати.
Непогано. Ким ти працював в, в Канаді?
А в Канаді зараз чи минулий раз, як я тут був?
Минулий раз. Зараз ти зрозумів.
Дивись, коли я минулий раз був в Канаді, я працював в Tim Hortons. Чому? Коротше, я приїхав сюди, мені було сімнадцять років. Почав я ходити, роздавати свої резюмешки, проходити інтерв'ю і так далі. Що мені пропонували? Одні казали, буде вісімнадцять, приходь. <laughs> Типа як Бела, Бела, банки і так далі.
Ну, як завжди, да.
Вони в основному хотіли з вісімнадцяти. Не хочу казати, що не можна знайти роботу до вісімнадцяти, тому що, наприклад, той ж T D Bank шістнадцять може взяти.
Ну, це ми говоримо про офіційну роботу, типу. Прикольно.
Там є позиції, але, типу, вони тоді були закриті чи щось таке, я не пам'ятаю, як це було, два роки тому було. Вот, а, тому я просто проходив різні інтерв'ю і потім вирішив, що ну його, піду просто розносити резюмешки точково по всіх Tim Hortonsах і по всіх Старбаксах і все.
Угу.
Вот. Та й таке.
Яка зарплата в Тім Хортонсі була?
Доларів шістнадцять п'ятнадцять канадських, я не знаю. шістнадцять з половиною.
шістнадцять п'ятнадцять.
Там вроді підняли, колись було п'ятнадцять п'ятдесят, потім шістнадцять п'ятдесят, щось таке.
Мінімалка, походу. Да, це мінімалка. В тебе мінімалка була і мінус налоги ще.
Ну, типа, да. Ще на податки, да.
Податок.
<laughs> Вот.
<laughs> Ну, і це канадські долари.
Да.
З учетом того, що в Торонто житло по ціні те ж саме, що і в, в, наприклад, в Нью-Йорку і L A плюс-мінус.
Ну, вообще не.
Да ладно.
<laughs> В Нью-Йорку?
Ну, в Нью-Йорку дві тисячі шістсот американських доларів стоїть.
Це де ти знімеш за дві тисячі шістсот в Нью-Йорку?
Ну, типа, не в центрі, ладно, там, типа, ну, вокруг.
Ну, окей, тоді бери житло тут десь подалі, тоді воно буде коштувати.
Тут в Місісагі житло так же само стоїть, що в даунтауні.
Ну окей, Місісага — це місто відносно велике, а в Нью-Йорку ти якщо будеш знімати.
Різниця в п'ятдесят доларів. Ну, в Брукліні ти знімеш житло за дві тисячі шістсот американців. Я дивився.
Бруклін одне єдине дешеве місце, де можна зняти, все інше ні.
Ну, як? Ну, я коли планував їхати, я дивився тут.
Ну, ти замахаєшся добиратися з Брукліна.
Я дивився дві тисячі шістсот, три тисячі баксів. На Манхеттені, на Манхеттені можна було зняти за три тисячі двісті. Якщо договор на рік, типу, да.
Це що, за три тисячі двісті на Манхеттені?
Ну, це маленька квартира взагалі, але можна було так.
Ну.
Зараз, типу, я дивився на букінг, там капець, це. Ну, там на це букінг. Понятно, що якщо як і тут підписують договор на рік, то буде дешевше.
Ну да.
Окей, тобто з зарплатами розібралися. Які для тебе, от давай п'ять плюсів США?
Перспективи.
Більше, ніж більше, ніж тут.
Перше. <clears throat> Набагато більші, там набагато більше всяких стартапів, навіть якщо ти хочеш щось розвивати, багато чуваків, які розробляють там A I свої, бізнес-школи і все, що хочеш.
Окей. Угу. Окей.
Тобто, що навчання, що робота, в перспектив там набагато більше. Тому що просто більш розвинутіший ринок, набагато більше населення, і воно прогресивніше частково. Хоча, блін, якщо порівнювати з нашою українською банківською системою, з нашою поштою і так далі, ну, типу, воно взагалі не прогресивне, я б сказав.
Чому? Мені здається, я не знаю, чому жалуються всі на почту і на банки.
То, ну, дивись, чого вони хочуть зараз е, нашу Дію українську, типу, як зробити аналог в Штатах.
Ну окей, дію, а що ти почта? Ти в Канаді погана доставка почти?
Блін, нам чувак відправляв документи зі Штатів в Канаду. Є е, Сіетл, є Торонто. Вони плюс-мінус на одному рівні.
Я зрозумів.
Да? Воно поїхало, це була експрес-доставка за день, <laughs> мала приїхати. Воно поїхало, коротше, через Орегон, Каліфорнію, попало в Техас, з Техасу в Майамі і потім поїхало вверх. Воно проїхалось просто по всіх кордонах.
Ну, так хотілося.
<laughs> Це була експрес-доставка.
І скільки доставка коштувала?
Чесно, не знаю, це людина відправляла.
А по дні, скільки днів зайняло?
Сім. <laughs> Мало день їхати.
Ну, теж не. Окей, зрозумів.
<laughs> Ну, типу.
Ладно, хорошо, я не буду спорити, але мені здається, що нічим українська система банківська не лучше, ніж в США. І тим більше почта, ну ладно, придумали нову почту, окей, в нас нашої України ось. США, ну, типу, порівняй ці штати. Ну, типу, навіть Канаду всі говорять, капець, яка довга доставка. Нічого, що Канада друга по величині країна в світі. Що ви хочете? З Ванкувера до цього, як його, до Торонто летіти п'ять годин.
Ну, типа, да.
Так? А їхати скільки? Двоє суток. Вот, яка, а, умовно, доїхати з Львова до Києва, типа, скільки?
Да, десь так.
п'ять часов? Ну, вісім, напевно. вісім, так? Вот.
Я думаю, з вісім годин.
А летіти час двадцять. Тобто порівнюйте самі, яка швидка доставка, типа, ви розміри враховуєте.
Ну, да. Воно да, но просто відношення їхнє. Можливо, колись наша нова пошта, о, Укрпошта теж таке робила. Но, блін, мої документи стільки разів губили, що це просто.
Укрпошта це... Та ладно, Укрпошта це взагалі, ну, зараз вони тільки почали нормально доставляти, а раніше, типу, це взагалі. І коли нова пошта побачила конкурентів, то нова пошта, і коли Укрпошта побачила, що нова пошта дуже хорошо і швидко розвивається, то вони самі почали щось внідряти, розвивати, все остальне, так? То Така собі, звісно, доставка. Ну ладно, не будемо за це спорити. Так, давай другий плюс.
Давай, наступний плюс. Якщо перспективи просто в плані роботи, навчання теж плюс, чи їх в одне треба з'єднати?
Та ні, навчання також плюс.
Навчання, в принципі, дивись, по цінах воно не є дешевше. Ну, якщо отримати стипендію, в принципі, прикольно.
Плюс-мінус можна виживати.
Е, можна навіть, щоб тобі все покрили.
О, непогано.
Це просто залежить, який в тебе дохід, і залежить, які в тебе результати.
Так, перспективи навчання. Окей, третій.
А, третій пункт, мені здається, то, що хм, більше різних кліматичних поясів, я б сказав, ти можеш більше, знаєш, типа, подорожувати, і тобі достатньо одної країни.
Подорожувати. Не потрібно вилітати з країни, так.
Так, тому що, ну, ні, тут є, типу, різні місця відносно там, але немає як такої різноманітності.
Тому що в Канаді згоден. Ну, Ванкувер, Калгарі, там, маленька Франція.
<laughs> Маленька Франція. Ну, тому що ти хочеш собі поїхати в, там, в тропіки, лети собі там на Гаваї, лети собі, а, наприклад, в Майамі, і просто можеш погуляти.
Майамі, да, типу, хоч типу, більш нормальний клімат, лети он в цей, як його, в L A. Хоч е, більш холодно, <laughs> лети на Аляску. Тобто, зрозумів, це для мене також є великим плюс.
Різноманітність.
Четверте.
М, <clears throat> Більше, пер- я думаю, можливостей для ведення бізнесу, якщо так подумати.
Ну, глобально так.
Дивись, можливості ведення бізнесу, я не маю на увазі тільки, sorry, що перебив, я не маю на увазі тільки те, що а, ти просто маєш більше перспектив, більший ринок, а крім того, просто краще створені умови для цього.
Я врахую. Де працюємо на цьому ринку.
Ну, типу, воно все трохи простіше там для ведення самого бізнесу.
Угу.
Там зроблено все для того. Тут, ну, держава, мені здається, тебе настільки не заохочує щось своє відкривати.
Окей, ну, а п'яте, напевно, зарплата, ні? Вище, ніж в Канаді.
Зарплати теж, але знову ж таки, який штат, яка провінція.
Ну, да. Окей, хорошо. Ну давай тоді з, з плюсами США ми розібрались, давай поговоримо з плюсами Канади. Ну вони ж також тут є. п'ять плюсів Канади.
А, так, давай перше. Безпека. В порівнянні.
Більш безпечніше, ніж в Штатах.
Ну, це моя думка, я чув різні варіанти. Хтось каже, що Торонто капець кримінальне. Ну, я тут нічого не бачив, як так.
Ну, тут, якщо вийти трошки за даунтаун є, ну, типу, я не рахую це кримінальним.
Ну,
Окей.
та навіть наркомани, бомжі нормальні.
Безпека. Ну, я погоджусь, тому що я спілкувався з людьми, які літали там в L A і в Нью-Йорк, то говорять, що типу, Торонто от, реально там дуже безпечне місто.
Типу.
Порівняно з США. Так, безпека, так, друге.
Ну, просто наведу тобі приклад. Я був чи в тому ж Вашингтоні, чи в Орегоні, в місті Портленд. Ідеш по вулиці, чувак бере головою вікно розбиває. Там інший чувак в мене під хатою було в Вашингтоні, ну, відносно там, блін, кілометр від хати.
Угу.
Взяв чувак клюшку, коротше, для гольфу і просто загнув клюшку об голову іншого чувака. Той чувак розізлився, почав бігати, шма- кидати з нього каміння. <laughs> Ну, типу, вони якісь обкурені були, ну.
Жесть. Жесть, конечно. Так, окей.
Тому таке. Дивись, безпека. А далі, <clears throat> крім безпеки, що тут можна сказати?
Перше є. Я б відмітив.
Спокійніший темп життя, мені здається.
Спокійніший.
Тут більше вихідних, Ну, реально.
Більше вихідних.
Ну, державних маю на увазі вихідних.
Ага, окей.
А більше державних вихідних, і окрім державних вихідних, також, мені здається, коротший робочий день, якщо я не помиляюсь, на full-time і.
Я не знаю, скільки.
Мені здається, тут тридцять п'ять годин, це full-time рахую. Ну, я не впевнений.
Ні, сорок, сорок.
Да?
Full це сорок, сорок дві години.
Бо я десь в неті, мені здається, гуглив.
вісім годин, ні.
Ну, окей, може помиляюсь.
Е, сорок дві години це full time, там по вісім годин вони вроді працюють в день.
А, ну окей, тоді то саме.
Окей.
М.
Е, ну, напевно, третє я відмітив, що медицина безкоштовна, ні?
Плюс з медициною безкоштовною, та, але з другого боку, це і мінус з якогось боку, тому що, дивись, ти довше чекаєш набагато.
Практично все, крім зубів і.
<laughs> Тобто <clears throat> я чекаю зараз два місяці, щоб мені подзвонив лікар і поставив, як це, запис, грубо кажучи, щоб я прийшов до нього там на колись.
Да?
Тобто він мені має подзвонити, і я два місяці чекаю, поки він подзвонить.
Жесть. Ну, це.
Ну, в Штатах, типу, ну, за два-три місяці тебе вже приймуть хоча б. <laughs> Ну.
Ну, в Штатах страховка стоїть скільки в місяць?
А в Штатах страховка, дивись, залежить. <clears throat> Може бути страховка від роботи, може бути страховка, якщо в тебе низький дохід, може бути стандартна страховка.
Ну, це зрозуміло.
Типу, є три варіанти. І тут питання, який просто в тебе буде.
Окей, хорошо.
Якщо, наприклад, ти приїдеш малозабезпечений в Штати, да? Ну, там, чи ти приїдеш студентом, і в тебе не буде там якогось нормального доходу, чи там ти тільки приїхав і ти новенький, тобі можуть дати страховку навіть безкоштовно.
Угу.
Там, не знаю на скільки часу, мені здається, хтось сказав, чи на рік, чи на два.
І вона буде покривати практично все?
А вона буде покривати тобі все, навіть зуби в деяких штатах.
Прикольно.
Ну, я не знаю, як в всіх штатах. Типу, в Вашингтоні в мене була страховка на якийсь там період, що мені зуби покривали теж. Ну, типу, якусь пломбу зробив чи ні.
Ну, клас. Ну, ладно, в Канаді три, от бачиш, е, ну, медицина безкоштовна.
Воно з якогось боку, типа, і плюс, і мінус.
Угу, окей, чотири.
М-м-м, Цікаво. <laughs> А давай скажу так, що. Блін, четвертий.
Нема четвертого?
<laughs> Чекай, треба подумати. А, мені здається, тут е, трохи корисніші продукти. Типу, мені здається, в Штатах все-таки трохи більше цукру, того всього, тут трошки можна якусь кориснішу їжу знайти. Ось. Ну, як на мене, я не впевнений.
Я не був в Штатах, я не буду говорити, що там більш корисніше, але.
В плані я маю на увазі просто дивись. Я коли був тут, <clears throat> типу, я приїхав в Канаду перший раз, і я поїхав в Штати, я помітив то, що, наприклад, ті ж самі молочні продукти, тут вони якісь більш натуральні, ніж там. Типу, мені здається, там хімії ще трохи більше, ніж е, тут. Ну, це таке, я не впевнений.
Окей, може бути. Ладно, хай буде це. П'яте.
Так, щодо п'ятого пункту, давай, можливо, українська діаспора в загальному. То, що тут багато наших, і ти якось можеш легше соціалізуватись.
Ну, в Канаді, да, сама найбільша діаспора в світі, в принципі, українців, це в Манітобі. Ну, зараз в Торонто теж дуже багато українців, там, судячи по мафії, їх приходить просто, типу, тьма. Вот, і скільки українських івентів Зараз е, в Торонто, ну, прям дуже багато. Я не знаю на рахунок штатів скільки як, але здається, що по е, CUAET приїхало більше, ніж по U four U, правильно?
Ну да.
Але U four U до сих пір ще відкрита, і в мене знайомі подаються і їдуть.
Да.
Коротше, даже, даже я ось, мені прийшло travel, але я не їду до сих пор, тому що жду, подався на свою голову на цей продовження work permit, і зараз, якщо виїхати з Канади, то можна потеряти це.
Ну там не так легко отримати.
Ну нічого, надіюсь, що він прийде, і я зможу зробити цей вибір. Чи оставати, чи їхати. Так, хорошо, з плюсами і мінусами ми рішили. Давай про мінуси не будемо. Хай будуть поки що плюси. Про мінуси запишемо вже окреме відео.
Мінуси, що там, що там.
Да, їх багато.
Є якісь.
Скажи, будь ласка, чим ти плануєш заробляти на життя? Неважливо, чи в США, чи в Канаді.
Угу, дивись. В принципі, мені не важливо, чи я буду чи в Канаді, чи в США, тому що в мене відносно все онлайн. Є якісь там частинка мого доходу, яка буде офлайн, але в більшості це онлайн.
Угу.
Тобто, що мене цікавить, це перший варіант з англійською. Є, в принципі, в мене два напрямки. Один напрямок — це може бути навіть три. Один напрямок — це викладання англійської просто. Другий напрямок, я би сказав, це те, що а, можна, наприклад, робити школу англійської, тобто набирати вчителів.
Угу. Окей.
І третій напрямок — це те, що можна запускати курс з англійської. Тобто можна це якось круто все докупи зібрати і якраз оформити це курсом.
Я якраз хотів запитати, як на рахунок твого курсу на англійсь... по англійській мові?
О, супер. Та, дивіться, я зараз збираюся запускати курс з англійської мови, а, але першочергово... <laughs> Якась пауза така. Окей, але цей, але першочергово я хочу зробити зараз крутий чек-лист.
Нормально, я що підріжу.
Я думаю, до моменту, поки вийде це відео, я вже його оформлю, і я вам дам триста найкрутіших слів в англійській мові, які найчастіше використовуються. Тому, якщо ви хочете, залітайте до мене в інсту, там десь, я сподіваюся, Діма лінк лишить зверху, <laughs> хоча б.
Да. Кстати, хороша нагода, тому що я в нього займаюсь два місяці, триста корисних слів так і не отримав. Так що ловіть можливість.
Просто так ходить вічно.
Да. Окей, зрозумів.
<laughs> Цей.
Тобто ти запускаєш свій курс, е- оставимо посилання на триста корисних слів, підписуйтесь на інстаграм.
Да, залітайте до мене в Директ, пишіть там чек-лист чи щось такого плану, і вам бот скине. До того моменту вже буде оформлений бот в інстаграмі, і ви зможете зразу забрати чек-лист.
Прикольно. Так, коли запланується сам запуск курсу? Зараз ти запускаєш цей чек-лист, робиш і потім презентація курсу.
Угу. Дивись, щодо самого запуску. А, орієнтовно в районі місяця часу буде вже курс. Я планую.
Готовий повністю.
Принаймні продажі відкриються. Можливо, ще буде щось доробляти.
Ну чим твій курс буде краще, ніж всі остальні курси?
О, це дуже цікаве питання, тому що в мене є величезний плюс на курсі, то що в мене буде професійний викладач, але це буде native speaker. Це буде американець, в якого п'ятнадцять років досвіду викладання.
Ого.
Він викладав...
В школі викладає чи де?
Дивись, він викладав на чотирьох континентах, по-перше.
Звучить солідно, на чотирьох континентах.
Він викладав на чотирьох.
<laughs> Такого я ще ніде не чув.
Дивись.
Типа він, якщо що, працював на чотирьох континентах.
Він викладав англійську для дуже різних людей. Він викладав її як волонтерську, наприклад, він е, виграв е, програму від штатів, типу а, президентську стипендію.
Угу.
Він зараз розвиває, типу, агрокультуру Філіппін, і також він частково волонтерить.
Агрокультуру Філіппін?
Так, ну, типу, він е, є як менеджером чи директором волонтерського якогось штабу, де вони оце просувають, грубо кажучи.
Прикольно. Звучить непогано.
Ось. І він там частково викладає зараз навіть англійську. До того він викладав також англійську, наприклад, в Мексиці, в Гані, в Штатах і ще в багато, е, ну, в багатьох інших місцях.
Де він живе?
Зараз він на Філіппінах, ну, тому що він там по президентській стипендії.
О, як інтересно.
Ось. Тому
Прикольно. Тобто це є такий іменно прям жирний-жирний плюс.
це жирний плюс, тому що навіть в людини Корнел закінчений, магістратура. Ну, це доволі непоганий плюс, тому що вуз двадцятий в світі, один з найкращих.
Ну, звучить прям солідно.
В нього є сертифікати для викладання мови іноземцям. Він викладав як E S L вчитель п'ять років, окрім того.
Це твій вчитель також, правильно я розумію?
А дивись, зараз мене.
Ментор.
<laughs>
Хто він для тебе?
Дивись, зараз я з ним проходжусь по пунктуації, тому що мені треба здати, коротше, тест американський один, а в Україні такої штуки ми взагалі не вчили. Ну, принаймні в школі в нас такого глибокого навчання з англійської не було, щоб там куди крапку, куди кому, двокрапка, тире і так далі.
Угу.
Ну, таке не вчать.
Прикольно.
Ну, кому вчать може, але в загальному я маю на увазі більш детально.
Я, я зрозумів. Що, реально в англійській не вчать, де кому ставити?
<laughs> Кому вчать. Я маю на увазі, типу, там складнопідрядне, складносурядне речення і так далі.
Я понял. Окей, окей.
Вот. Тому викладач офігенний, у нас є крута ідея з ним. Він викладає для всіх рівнів і він старається реально підібрати, типу, такі слова, щоб ти зрозумів.
Ну, він розмовляє тільки англійською.
Він говорить, він чотири мови знає.
Українську знає?
Він <laughs> українську, на жаль, ні. Він знає англійську, ну, рідну. В нього Сі два з іспанською. І в нього ще якісь дві мови, типу африканські, тому що він в Африці в багатьох країнах жив.
Я. Я зрозумів.
Я не пам'ятаю, як вони називаються, але ось.
Ну що, будемо чекати на презентацію цього курсу, мені ж самому цікаво, я буду, напевно, першим, хто його купить в цей курс, да, того чекаємо.
Хто залетить?
Ще одне питаннячко назріло. Ти, ну, якщо таке дійсно є, і ти плануєш, коли ти плануєш переїзд?
А, дивись, я не знаю, як це буде. Я зараз буду знову ж таки подавати ще раз в університети американські. Тобто.
Тобто, правильно я розумію, ти все одно плануєш переїзд? Тобто, ти не збираєшся залишатись в Канаді?
А,
Це головне питання. Чи ні?
дивись, питання в тому, що я не знаю, яка буде ситуація. Я подаюсь в Канаді на піар. Я одночасно отрим в процесі.
Ти вже подався? Окей.
Я, ну, типу, там обробляються документи зараз на подачу.
Я зрозумів, зрозумів.
А на піар плюс окремо подаюсь в вузи канадські.
Угу.
Далі окремо подаюсь в Штати і по ходу буду дивитися від того, які мені стипендії дадуть, і також, що тут з піаром, що тут по пропозиціях від універів, і далі буду вже від того відштовхуватись.
Ну, на твій погляд, дивися, ти жив там і тут, ну, по факту, то що трохи там, трохи тут. Ну, от, Що ти бачиш для себе?
Дивись, спірне питання знову ж таки. Ну, чому? Тому що
Ну, не, давай так, дивись, ось в мене, типу, я там не був, але мені, бляха, хочеться. От я не знаю, типу, знаєш, не то, що хочеться там пожити, що ж хочеться побачити і поняти, що, типу, знаєш, чи варто воно того. От, типу, я не відкладаю тут варіант, що я можу поїхати і сказати, да ну нафіг, от в Торонто набагато краще, і вернутися обратно. От як ти, ти ж чогось все одно плануєш, то, тобто тебе туди тяне по якійсь той причині, мене тяне, тому що я там ніколи не був і хочу там побувати. Чому тебе туди тяне?
перспективи.
Просто перспектива. Тобто перспектив набагато більше, ніж тут.
Мене тянуть перспективи, а мене тягнуть найбільше перспективи, це от основне, головний пункт. А все інше, типу, можна ще думати. Щодо перспектив, щодо можливостей там запуску якихось стартапів, відкриття бізнесу і так далі, ну, типу, набагато більше варіантів, набагато простіше.
Угу. Але я такий спойлерочок на майбутнє. Я знаю, що ти тут також одною штучкою займаєшся по поводу відкриття стартапів. Но я думаю, що ми в наступних відео про це розповімо, тому що там доволі така цікава тема. Я не знаю, чи можна ще про неї розповідати чи ні, але підготовочки то я всі знаю, як то бізнес в Канаді е, буде розвиватись. Тому, коротше, мені за це, я за це і питаю, чи плануєш, чи не плануєш, тому що я знаю, що в тебе є плани на Канаду. Я розумію, що в тебе є плани якісь на США, тут, що ти там також не пропадеш, але з учетом того просто цікаво, сам факт, да?
Дивись, на рахунок Канади, от з тою штукою, що ти говориш, у мене є план е, рік-два попробувати закрити Канаду, якщо вийде. Зараз мені йде обладнання, H R людей наймають, і можна буде пробувати.
Угу.
Подивимося, як воно тут зайде. Якщо що, я це тут лишаю, у мене тут є люди. Е, Недавно ще говорив з одною з людиною з Отави, у мене є людина в Ванкувері. Ну, грубо кажучи, я це залишу, і плюс, плюс я можу сюди приїжджати, тому що якщо я маю студентську візу в Америці, я їжджу туди-назад хоч коли хочу.
Я зрозумів, на кого це залишити, щоб воно працювало далі. Окей. Вообще easy. Ну, прикольно, прикольно.
А на рахунок Америки, ця компанія, з якою ми будемо дещо запускати, виходить і на Америку зараз.
Можна і там.
Тобто, в принципі, мені що тут, що там підходить.
Взагалі easy. Ну, коротше, про це ми розповімо в наступних відео, тому що, я думаю, це цікава тема. Як почати з нуля і запустити це, якщо це, звісно, вийде. Я думаю, що це вийде.
Ну, що по ходу подивимось.
З приводу курсу також дамо ще анонс якийсь, ми оставимо посилання. Якщо не буде посилання на самий курс, то ставимо посилання на інстаграм Вови, підписуйтесь, пишіть йому в особисті, він більш детально все розповість вам.
Ну.
Вот. Е, Дальше буде більше відео, ми ще придумаємо, про що можна поговорити, про США, про Канаду.
Ну да. Говорити є багато про що.
Да, говорити реально, говорити насправді є про що, чим ділитися. Плюс до всього, скоро буде в Торонто, для тих, хто в Торонто живе, Speaking Club. Вова планує організовувати його, так? Вот. Можливо, навіть в цій ерії.
Думаю, що так.
Подивимося, що з цього вийде, але обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, підпишіться на Instagram Вови, побільше коментарів. Ну і дякуємо за перегляд.
Проявляйте актив і не забувайте про лайки.
Дякую за відео.